Так, це відео це нарізка мого спідрана. Хто хоче подивитися повний спідран, подивіться в мене на каналі. Так. Всім привіт, з вами B.R.T. І сьогодні що ми будемо робити? Грати в Celeste, но не бісайд. Того що я трохи заїбався, я там оту четверту главу. Ой, блядь, не четверту. А, ні, якраз четверту, да. Главу оце попробував пройти оце на відео. Бля, той вітер так їбе, я його в рот їбав. Коротше, сьогодні ми просто будемо проходити Селесту. Просто Селесту. Да. Всю Селесту. Я попробую її пройти як можна швидше, щоб було. Да. Так, ви цього не бачили. Пошло нахуй. Блять, я долбоёб, я чуть не здох знову, блять, на прологі, я долбоёб нахуй. Все? За скільки я пройшов? За 35 секунд. Да. Ну, окей. Я типу трохи пробував оце спідранити перший чаптер оце. Я там проходив, здається, за хуй зна. Здається, за минуту там 50 з чимось. 56. Минута 56 секунд. Це мій рекорд, здається. Я сьогодні попробував пограти, коротше, в таку гру, яка називається Castle Crashers. Ну, пиздата гра, що сказати. Опа! Це мій новий персональний рекорд. Минута 54. До цього в мене була минута 56. Окей. Всього дві смерті. Ну я нубяра, я нубяра. Мені можна вмирати. Я думаю, я пройду це десь за, може, годину, хуй зна. Та блять. Як тут падати так? Типу, я знаю такі всякі трюки, типу, оце хайпер. Хайпер, супер, блять. Вся така хуйня. Я, кстати, недавно оце почав створювати, блять, сам мапи оце в Селесті. Хуй зна, може я це зроблю про це даже відео. Ой, блять. Тео, пішов ти нахуй. Я з ним не балакав, кстати, про це.
Та блять. Окей, 6 хвилин вже в грі. Ну, 6:30 вже і норм, я пройшов дві глави. Блять. Я не знаю, як буде проходити того їбучого цього, блять, Оширо. Я його в рот їбав. Ну, звісно. Хуй зна, здається, перша це середина. Блять, куди я зайшов нахуй? Це вообще не то, куди надо. Короче, щас попробую шорткат зробити. Подождіть нахуй. Шо? Якого хуя в мене тута, блять? Ой, блять. Блять. Я знову здох, да? Хуйня єбуча. Блять. Це Pixel Perfect, я його нахуй зроблю. Ладно, хуй з ним, не зроблю. Від'єбись. Єбать. Я вижив. Це сама ваша кімната тут. І вона, здається, остання, ні? Якщо я її пройду з першої спроби, буде охуєнно. Ахуєнно, я її з першої спроби з'йобнув. 15:20 на, блядь, цю їбучу главу. Сука, Оширо, я тебе в рот їбав. Одну полуницю забрав? Яку я нахуй полуницю забрав там? Бля, я не пам'ятаю, яку я даже полуницю забрав. Я не їбу. На нахуй. Яким хуєм я там полуницю беру? Я коли по обичному проходив, я її не міг, блядь, взяти. А от зараз я просто її беру, блядь, просто так, неначе нахуй. І пройшов 4 чаптера з 7.
Окей. Там, короче, є один трюк такий, що ти можеш на тій хуйні, яка двигається за допомогою дашів, дуже швидко перепригнути там на другу сторону. Но я його не вмію. Спідранерські тактики, сука. Нахуя я дашнувся, я довбойоб. Бля, я забув. Я забув, що балакати треба, в принципі. Я сижу собі, блядь, та проходжу нахуй, скипаю катсцени. Блядь, я обосрав собі це. Блядь, Тео, я тебе в рот їбав. Освітилося. А як до нього пройти? А, їбать, тут шорткат, я знаю. Подождіть на секунду, блядь. Єбаться в рота, 48 хвилин вже знімаю, ніхуя. Подождіть, я це відео трохи розпилю. Я зараз припиню запис. А потім знову начну. Ну, подождіть, я тоді. А, бля, долбойоб. Я досі в грі нахуй. Save quit. Подожди. Я щас вернусь, я просто, блядь. Подивлюсь відео, як там скіпнути ту хуйню, я просто не помню. Ночі. Ладно, похуй, я ж не пусічка єбуча. Не, в пизду. Я краще научусь, як той, блядь, скіп робити нахуй. Чим, блядь, буду споминати, як ту хуйню проходити все. А як робити, блядь, extended нахуй версію? Бля, пацани, я долбойоб? Поняв.
Коротше, тут є такий скіп. Там одним трюком можна його, ну, оцю часть повністю скіпнути нахуй. Але він важкий, але, блядь, він там того стоїть, я скіпнув нахуй. А, пососи, гандон. Окей, та я тебе в рот їбав, на мене прийдеться, ну, мені прийдеться тебе носити, блядь. Тео, сука! Єбаш цю тварь! 22 хвилини я це хуячив. Заради цього їбучого Тео, який ніхуя мені не зробив. Гандон. Бібець. Блядь. Все, кінець. Дайте мені, блядь, дойти до цієї їбучої катсцени. Ух ти, блядь. Минута 20. Ой, блядь, <laughs> яка нахуй минута? 90? Єбать, 96. Окей, давайте остання. The Summit. Давайте, блядь. Ой, сука. Готовьтесь, блядь, я принцесса нахуй. Блядь.
Блять. Я пройшов за... Блять, подождіть. Надо ще зайти там в хату ту їбучу. Да. Фу, єбать. Коротше, це все. З вами був B.R.T. І бувайте.